Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду виживати на одному блоці, а тобто skyblock, або можна назвати один блок. Я надіюся, ви підписалися на канал, затримувати вас не буду. Ну що ж, поїхали. До речі, нам залишилося ще 20 підписників до 100. Що це було? Так, не поняв. І доки я добуваю дерево, я би хотів попросити вас поставити лайк і підписатися на канал. Тепер я поняв, в чому проблема. Друзі, я би реально хотів, щоб ви поставили лайк, підписались на канал. Мені важливо, адже 100 підписників — це ж моя мрія, якщо чесно. І <clears throat> ще одне. Так як я обіцяв, на 90 підписниках буде стрім. Я, якщо обіцяв, я, значить, ну, зроблю цей стрім. Але мені потрібно, щоб було 90 підписників. Тож давайте не зволікати, а так і підпишемося. Так, я сьогодні щось розбалаганився з цими підписниками. Ну, нічого. Значить, в мене вже є химерні дошки, я можу, по суті, зробити так. Блок глини. Він впаде? О, ні, він не впав. Так, я тут поставлю і давайте я вже зроблю собі інструменти швиденько. Якщо зможу, до речі. Ну, вийде тільки на меч. Ну, хоча б якийсь захист. Ну що ж, я погнав далі це все копати. Пройшов перший день і настав другий день. І я вже трохи розширився. Ну, початок відео я тільки от таку позицію мав, так скажемо, а тепер вона трохи більша. У мене є куча непотрібних блоків, але деякі з них вони мені потрібні для того, щоб я міг розширити територію. І по моїх планах я хотів піти, розширити територію та зробити невеличкий свій дім для того, щоб я міг далі якось виживати, бо, якщо чесно, так я не можу вижити. Значить, я крафчу блок глини. Що мені це дається, я не знаю.
Ну, прийдеться копати далі. Так, давайте я от... Ні, дерево не будемо копати. Мені треба зараз якнаймаксимальніше розвинути свою частину. Я вирішив, знаєте, як то мені зробити? Давайте будемо дерево та зустрінемося вже тоді, коли я вам покажу, що я хотів зробити. І опа. Так, я не поняв. О, усе. Ось закінчився другий день і почався новий день. Це третій день. І як ви бачите, в мене за спиною я маю ось от такий, можна сказати, сад або город. Не знаю, як хочете називайте. Я маю до цього півблока засипати все землею, так скажемо. Ну і ще чуть-чуть тут. Далі я візьму саджанці дубу і посаджу їх. У мене проблема з саджанцями, тож мені дуже треба саджанці, і я мушу посадити цих два саджанця, адже випадуть палички і так далі. І якщо ви запитаєте, навіщо саме мені це дерево, якщо я тут можу його отримати, воно мені потрібне для того, щоб я міг якнайшвидше зробити дім. От в мене вже от скільки? Так. Це що? О, прекрасно. Простий ґрунт. Значить, в мене вже от цього дубових колод, аж в мене вже стак, майже стак дубових дошок. Мені потрібні дубові колоди для того, щоб я зміг зробити частинку свого плану, тобто побудування хати. Ну що ж, я поїхав далі будувати, і коли я вже завершу першу частину платформи і другу, то тоді я обов'язково до вас завітаю ще, або ви до мене. Це вже ніч третього дня, тобто, ну і зараз ще така неприємна погода. До речі, я забув сказати, всі підписниці мого каналу, вітаю вас з 8 березня, бажаю вам щастя, здоров'ячка. Ну, дивіться, мені треба ще один слой, оце четвертий якраз. Я тут можу садити, але я ще не хочу. Ну, мені тут ще треба четвертий слой, і тоді я вже буду садити їх, напевно. У мене тільки два. До речі, коли йде дощ, то Морква в мене хоч трохи повільно буде рости, але хоча б буде. Ну що ж, давайте я вже посаджу. Десь тут хай буде. І тут все. Хай росте, а я чекаю нового четвертого дня. Я дочекався вже четвертого дня, я хочу їсти, в мене тільки одна морква. До речі, дивіться, яка тут калюжа. Ну, бачите, ґрунт, можна сказати, такий мокрий. І це добре через те, що все буде рости, все буде працювати так, як думав. Добре, що дощ йде, я можу прописати команду, це, щоб була погода сонячна, але мені треба, щоб виросла морква. Ну, окей, я не зволікаю, дивіться, я маю зараз. Та хай буде кайлом. Мені тут немає що втрачати. Тільки от таке все маю, замість того, щоб хоча б їжі дали, або дали би вже камінь. У мене вже кайло є, ну, жалко, що тут навіть камню немає. Ну, таке. До речі, давайте подивимось, що там. Ну, деревця ще ростуть, а може... Ой, чуть не став. А може вони дуже близько просто? Не знаю. Ну, я пішов далі добувати, бо я думаю, вам нудно дивитися, як я копаю, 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 копаю. Тому я пішов далі добувати. Друзі, привітайте мене, я вже нарешті зробив ось платформу, на якій будуть рости дерева. Ну, моркву я так і не виростив, жалко, я бігати краще не буду, а то в мене тільки одна морква, я її знямаю і все, і не буде в мене морквочки. Ну, дерева ростуть, давайте я отут поставлю, щоб росло. Ну, все решта то таке. Давайте я перейду до будівництва, але треба ще трішечки зачекати, бо в мене тут халепа. Так, мені Майнкрафт дав 4 моркви, я 2 з'їв, одну залишив, одну посадив. Ну, в мене ростуть дві морквочки. Одна в неї ґрунт мокрий після великого дощу. А що це за такі крихти? Ви теж це бачите? Не знаю, може тінь. Ну, а друга засохша, адже я не встиг посадити тоді, коли мені вже вдали.
Так, ну, перейдемо до справи. Мені потрібні химерні дошки і дубова колода, і дубові дошки. Значить, в мене платформа. А, стоп, химерні мені не потрібні. У мене платформа тут буде ось отака з дошок. Тож давайте я на свій четвертий день. До речі, я забув сказати, що це 100 днів виживання на скайблоці. Так, давайте я візьму палички, зроблю собі дві лопати краще. Багато лопат не буває. Так, я поставлю ці дошки. Просто одна може зламатися. О! Друзі, дивіться, дерево виросло! Це ж так класно! Ви би знали, який я радий. Мені потрібен був саженець дубу, бо з нього я аж зараз зрозумів, навіщо мені. Ну, я приблизно вам пояснював. Мені потрібен був саженець дубу для того, щоб я зміг його посадити, ну це всі розуміють. І не тільки. Мені ще потрібно було, щоб з цього саженця, можливо, може випасти, ну, це 100%, що випаде ще один саженець дубу, але мається на увазі, що мені потрібне яблучко. Якщо тут буде яблучко, я буду взагалі задоволений на цьому виживанні. Так, мені потрібен цей саженець. Саженець, він чуть не впав. Яблучко! Друзі! Друзі! Мене Майнкрафт почув, мене просто Майнкрафт почув. Ви не знаєте, який я дуже задоволений, те, що мені яблучко випало. Я нарешті їжу буду мати і не буду я вмирати. Блін, вірші якісь складаю. Тараса Шевченка згадую. Так. Ну, в принципі, нічого такого нема. О, три саженця. Добре, що я цю ферму деревів зробив. Це просто класно, яблучко випало. Мені все, що. А, ні, засихає. Ну, нічого. У мене яблучко є. Все, я задоволений, якщо чесно. Це вже зараз буде в нас. Який там по номеру день? А, це буде в нас вже п'ятий день. Так, але я не зволікаю, а буду помало. Блін, я подумав, що мене хтось штовхає. Так, я. Знову дощ? Та ну, ви серйозно, чи що? Знов зараз ще й ніч буде, і буде темно. Ну, нічого. Так, дивіться, я розкопаю швиденько. Ось вже почався п'ятий день. Трохи.
Але сталася халепа, в мене закінчились дубові дошки. Це перша халепа. Друга халепа те, що я не маю скла, тобто мені пісок взагалі не випадає. А є одна гарна новина, що в мене морква вже трохи підросла. Але, знаєте, я не хочу якось змішувати і дубові дошки, і химерні дошки разом. Ну, разом просто змішати, бо це не буде красиво. Я вирішу так поставити собі тут химерні двері. Блін, що це все так називається химерне? Ну окей, я ще, знаєте, що вирішив, що мені потрібно дуже сильно дерево, то що я почну копати, копати і копати. Але, о, дерево, прекрасно. Мені треба так, щоб вистачило не тільки на стіни і так далі, а ще й на дах, самий дах. Але я планую самий дах зробити з химерних дошок, адже це в мене тільки один варіант. Значить, в мене два стаки химерних дошок. Значить, мені тут це хай буде. Ось. Прості дошки я поставлю. Ось тут мені потрібно буде. Я отак відкрию гарненько. Але є проблема. А хоча її нема. Мені потрібно зараз якомога більше. Ну, хай буде 12 в мене, так? Ну, я не знаю, чи мені це вистачить взагалі. Давайте. Якщо тут буде криша, має бути... О, є. Я поставив. Так, я буду отако будуватися. Ну, якщо хочете, а ви хочете, щоб я... О, ні. Ні. Оце реально велетенська халепа. Ну, нічого, ми це виправимо, ми сильні. Себе так налаштовую. Геніальний я. Так. Є, я приземлився м'яко, в мене ще до сих пір яблучко є. Я його не викину взагалі. Так. Ну, я йду добувати далі.
Всі потрібні речі для мого будинку. Це вже скоро буде шостий день, і дивіться, в мене вже вирос саженець дубу. Га. Він такий великий, якщо чесно. Я не очікував його таким великим. Ну, мені дуже потрібен зараз дуб, і він мені чомусь тепер рідко коли попадається. Добре, що я саме зробив цю платформу. От ще одне яблучко, це дуже класно. Якщо би було золото, це би було ще класніше. Я би міг зараз собі, ну, зробити ще золоті яблучка. Що? Дерево виросло. Ну, окей, давайте тут поставимо. Знов дощ. Та ви знущаєтесь, та за що мені цей дощ? Ай, і гроза ще й. Як я такі маю природні умови будувати свій дім? Ну, окей. Природа вимагає багато чого. Я за той час позбираю це все. І, можливо, я ще розширю територію, адже воно в мене тут, я бачу, не солодко обходиться все мені. Я навіть через дерево не бачу, що де ставити. Ну, не солодко тим, що... Так, морква виросла чи що? Морква виросла! Прекрасно. Хай росте. А, стоп. На що я це зробив? Все, одна сюди піде. Все, і так буде рости, може. Оце затоптаю. Давайте, може, в мене є ідея. В мене є ідея. Дивіться, я зараз це потоптаю швиденько. І візьму дерев'яну мотику. Так як я тут не ходжу, я можу зробити город. Ні, а тут треба затоптати. О. І посадити морквочку. Ну, а, перший кріпер. Ну, прийдеться розбиратися з ним по хлоп'ячому. Так, він... Ні! Це... Я ж...
Він... Та... Мій верстак! Він мені... О, ні. Друзі, я маю все відбудовувати на цій сумній ноті шостого дня. Я пішов це робити. Ось вже восьмий день. У мене відео не записалося через те, що в мене я нечайно натиснув на гарячу клавішу, і в мене почався чомусь стрім. Ну, це таке. Друга проблема, тому що я зайшов на сервер знову, і в мене повністю <clears throat> онулилося все, що я робив. Тому мені потрібно було все це робити. Зараз вже буде дев'ятий день, я швиденько хочу добути дерево, адже в мене з деревами немає проблем взагалі. Плюс ще й з цих дерев дуже часто випадають яблука, прям 100%, тому я поїхав. Отже, це дев'ятий день, я не знаю вже, куди дівати мені ці саджанці дубу, дуже багато дерев росте. Я вирішив, що буде краще, якщо я посаджу їх тут, через те, що вони, можна сказати, ну, будуть мені служити як декор. До речі, морква вже скоро підросте, до речі, дуже повільно, адже води тут взагалі нема. І ось це вже 10-й день, я вже посадив отут все так гарненько зробив. Ось, як ви бачите, так, чуть не натиснув не на ту кнопку. Ось як ви бачите, зараз ґрунт буде нарешті вже чорний, чорнозем буде. Дивіться, як гарно. Ну, одним словом, я посадив дерева, побудував заборчик або паркан для того, щоб не випали, там, наприклад, палиці або не випали яблуки та все решта. Що мені далі робити, я сам не знаю, але я хочу зробити, ну, не знаю, що саме мені можна зробити. От, на мою думку, я би міг зробити, якщо чесно. Опа, два дерева виросло. <clears throat> Давайте я швидко добуду, і коли я вже подумаю так само, ну, вже коли згадаю або придумаю, що саме я захочу робити, то тоді я зразу почну далі запис і скажу вам, ну, менше балакотні, а я поїхав. Ось це вже 13-й день, і я подумав, що замість однієї ферми дерев мені потрібна ще одна, адже в цій фермі дерев чомусь вже майже не випадають яблука. А в мене проблема з їжею, в мене тільки... О, морква виросла. У мене моркви тільки мало, та ще й в мене мало... У мене взагалі мало всього. І я зрозумів, що весь цей час отакий ґрунт можна використовувати для дерев. Тож я вирішив, що буде краще, якщо я зараз піду і добуду ще трохи ґрунту. Ну що ж, я поїхав далі. Отже, друзі, на цей 16-й день я зробив вже другу платформу. Ну, правда, на один слой менше. В мене виросло тут дерево. Тут багато дерев виросло, я їх не зрубував. О, вже день. Ну, мається на увазі, що вже сонечко нарешті світить, скільки дощу падало. Ну, я вирішив добути дерево для того, щоб нарешті вже... Щоб моя ферма просто процвітала. Через те, що в мене, ну, нічого не виходило. Але я можу одне тільки вам сказати. Дивіться, 16 саджанців. Я навіть... От я якраз через ці саджанці і от робив цю платформу. Через те, що їх так багато, але немає де їх використати. Окей, ну що ж, погнали добувати дерево. І ось на цій 20-й ноті, через те, що це 20-й день, я хочу закінчити першу частину виживання. Отже, часу дуже мало, я знімаю і в обід, і вечором, тобто в мене багато всього, плюс ще й треба було за інше думати. Ну, я тут, о, виросло. Я тут поставив скриню, там, де збираю з цього Поля, так скажем, дерева. Тут теж поставив. До речі, вже трохи не збиралося в мене. Ну що ж, я можу це добути та вже завершити відео. Друзі, я хотів добути всі дерева, але дивіться, це найвище дерево, яке я бачив. Тож я його точно добуваю і все, бо це буде дуже довго, бо дощ капає і все.
Ні, потім швидше. Давай шумуй швидше.
І тож давайте я добуду і вже остаточно закінчую відео. Ну що ж, друзі, я сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Ви поставили лайк, підписались на канал. Мені буде приємно, якщо ми наберемо 100 підписників, бо залишилося ще небагато. І це перша серія лише, не розчаровуйтеся. О, яблучко випало. Значить, друзі, я вже, на жаль, мушу закінчувати це відео. Тож, давайте реально наберемо вже тих 100 підписників. Ну що ж, а з вами був Red Sketch. Всім па-па!